З початком війни змінилося життя не тільки дорослих, а й дітей. Веселощі та розваги залишилися в минулому, і дітям хочеться хоч трошки повернутися до мирного життя. Благодійний фонд «Хто, якщо не ми» разом з Дніпропетровською обласною державною адміністрацією зробив урочисте свято «Україна – країна дитячих мрій» для дітей ВПО та дітей військовослужбовців. Дітям, які завжди гостро реагують на те, що відбувається навколо, дуже необхідна моральна та психологічна допомога, можливість розважитись та пізнати радощі дитинства. Щоб підтримати маленьких українців, подарувати їм яскраві емоції, фондом «Хто, якщо не ми» був влаштований незабутній захід. Відпочити приїхали діти з батьками з Донецької, Луганської та Харківської областей. Хоча на початку свята пролунала повітряна тривога і дітлахи з дорослими почали свої розваги у бомбосховищі, це не зіпсувало настрій та не завадило добре відпочити. По закінченню тривоги професійні аніматори допомогли створити чудову святкову атмосферу. Вони розважали дітлахів захоплюючими конкурсами та веселими іграми. Справжнім хітом серед малюків стали малюнки на ніжках, ручках та щічках. Завдяки аквагриму маленькі гості змогли створити свої неповторні казкові образи. Для дітей підготували майстер-класи, де вони навчалися робити патріотичні свічки та розписувати шопери. Не забули організатори свята і про смаколики. Всі присутні могли поласуватися морозивом, солодкою ватою, відвідати зону фудкорту. Яскраві фотозони, веселощі, ігрові майданчики, різноманітні розваги допомогли і дітям, і дорослим відволіктися від реалій сьогодення.
Для дітей цей захід дуже важливий саме тому, що діти отримують неймовірні незабутні емоції. Тому що те, що вони пережили, коли вони знаходились у себе вдома, коли почалась війна, ці емоції вони розповідають нам і вже після року війни. Вони розповідають, як їм було холодно, як страшно було. Завжди розповідають, як було вдома. Вони можуть побачити там якусь іграшку, сказати, ось в мене така була вдома. І коли ти це чуєш, у мене зараз <laughs> мурашки прям, ти коли це чуєш, ти розумієш, що Дитина сумує, що в Дніпрі їй добре, тут тато, тут мама, тут близькі, але це не дім. І зараз оці позитивні емоції, ці свята, які ми влаштовуємо, вони є такою мотивацією, що є надія на те, що життя продовжується, що свята є і дитинство триває. Це наша надмета, і я дуже вдячна тим, хто нас підтримує, хто підтримує наш фонд, хто є частиною нашого фонду, всіх волонтерів, всіх наших партнерів. Їх дуже багато, і завдяки їм сьогодні ми влаштували це свято.
Рік по тому я приїхала до Дніпра, це місто мене дуже радісно прийняло, і я знайшла благодійний фонд «Хто, якщо не ми». Зараз там працюю педагогом, працюю з дітками і сьогодні брала участь як волонтер у цьому благодійному заході. Це неймовірна атмосфера, це дуже класно, коли дітки до тебе підбігають, обіймають, кажуть, що все круто, все класно. Це неймовірна віддача від людей. Я дуже-дуже рада, що я співпрацюю з цим фондом і сьогодні мала таку змогу попрацювати тут.
Родзинкою свята стали виступи найпопулярніших музикантів України та автограф-сесії з зірками.
Хто, якщо не ми, мені здається, що ви зрозумієте це краще за всіх, тому що без наших зусиль, без сну і без праці кожен день ми би не змогли б ось так от сильно, круто жити далі. Тому я бажаю вам сил, енергії і просто йти далі.
Запальні танці під улюблені хіти, пам'ятні фотографії, бажані автографи, обійми з зірками, подарунки від організаторів та неймовірне задоволення від спілкування отримали діти на цьому святі. А дорослі хоча б на декілька годин забули про буденні клопоти.
Сьогодні було дуже круто, багато зірок, дитина у захваті, подарунки, багато емоцій, солодка вата, поїли, попили, відпочили, погуляли. Захід такого масштабу до мурах. Ми на такому заході не були. Самі ми з Сєвєродонецька Луганської області. Та як добре, що не забувають про міста, які давно на окупованій території.
Діти у захваті, дуже-дуже сподобалось. Більше б таких заходів для дітей.
Організатори свята змогли подарувати всім присутнім приємні, позитивні емоції та відчули вдячність від гостей. Та найголовніша подяка – це
Обійми дітей. Коли вони підбігали, казали, що Марина, як це класно! Коли батьки підходили, мені сподобалась дуже ця взаємодія нас і батьків, дітей, співаків. Тобто ми дійсно така велика-велика родина, дуже класна, зібрались і відсвяткували, не дивлячись на війну. Ми відволіклись і дали дітям таке свято, щоб вони забули хоча б на мить про вибухи, про ракети, про війну і про весь цей жах.
Цей день приніс безліч усмішок, став для дітей веселою пригодою та залишив яскраві спогади в серцях малечі. Фонд «Хто, якщо не ми» вкотре раз показав, що разом ми можемо подолати все і зробити наше майбутнє здоровим, щасливим та з вірою в свою країну. Вже змалечку наші діти ростуть справжніми українцями. Вони дізналися, що таке зло, але й дізналися, що таке добро, сила, відвага та вірність.